Доброго дня усім! Сьогодні ми будемо говорити про ЮНЕСКО, міжнародну організацію, одним із функціональних обов'язків якої є збереження культурної спадщини. Ми будемо говорити про етапи становлення, передумови створення та розвитку ЮНЕСКО. Але передусім в будь-якій ситуації потрібно дивитися в корінь і розуміти, що в центрі всіх світових процесів є людина. Людина зі своїми бажаннями, переконаннями, амбіціями. На жаль, так сталося, що людина завжди воює, і людина ніколи не міняється як така, змінюються лише декорації навколо неї. Згідно останніх наукових даних, історія людства нараховує близько 1600 поколінь, і лише 10 із них займаються збереженням культурної спадщини, починаючи з кінця 18 століття. Тобто майже завжди люди воювали і цим самим знищували все навколо, зокрема культурну спадщину. Все напрацьоване за попередні покоління, тисячі і сотні років, все руйнується в один момент під час збройних конфліктів. Все величне, геніальне, напрацьоване попередніми поколіннями у сфері освіти, науки, культури, все руйнується. І сьогодні ми будемо говорити про всі ці процеси в контексті культури та культурної спадщини. Культура – це насіння трав і квітів, що виростуть та покриють страшні руїни своїм цвітінням. Культура повертає людям надію, а їхнім травмованим душам дарує шанс уникнути своїх кошмарів, образ і помсти. А культурна спадщина – це наша історія, наша свідомість, наша культура, наше минуле, сьогодення і майбутнє. Культурна спадщина – це наш стратегічний ресурс, це питання національної безпеки в частині культури. Культурна спадщина як сукупність успадкованих людством від попередніх поколінь явищ і цінностей є елементом духовної і матеріальної діяльності людини. Культурна спадщина розглядається як феномен колективної пам'яті, як базова складова етнокультурної ідентичності поряд із пам'яттю, історією, територією, соціальними зв'язками. Так склалося історично, що доля культурної спадщини є заручницею сфери емоцій і тісно залежить від ідеології та політики. До новітніх часів питання культурної спадщини було сферою внутрішньополітичної діяльності держав, а на міжнародній арені завжди діяло гасло «Переможців не судять». У 1795 році Еммануїл Кант написав свій політологічний трактат «До вічного миру», в якому виклав основи культурного та філософського буття, та висловив питання об'єднання Європи, чим поклав початок заснуванню такої організації, як Ліга націй. У 19 сторіччі та першій половині 20 сторіччя в міжнародній дипломатії найвищим способом переговорів були конгреси. Так, у 1815 році відбувся Віденський конгрес, на якому обговорювалося питання облаштування Європи після наполеонівських війн. Зокрема, розглядалося питання збереження пам'яток культурної спадщини під час військових дій. А вже 1899 та 1907 роках відбулися Гаазькі мирні конференції і було прийнято конвенції відповідних років. Але тут Перша світова війна, яка дуже негативно відобразилася на пам'ятках культурної спадщини і місцевого, і державного, в деяких країнах республіканського значення, і на пам'ятках світового значення. Багато пам'яток було зруйновано, знищено і пошкоджено. В 1919 і 1920 роках країни-переможці в Першій світовій війні зібралися на Парижську мирну конференцію, на якій було створено першу міжнародну міждержавну організацію Ліга націй. В 1929 році відомий художник, письменник, вчений, громадський діяч Микола Костянтинович Реріх розробив та оприлюднив пакт Реріха. Він відомий у всьому світі як Червоний хрест культури. Ще його називають знамено культури. Девіз цієї організації «Мир через культуру». Пакт Реріха був підтриманий у всьому світі. Його підтримали глави урядів, представники вищого духовенства та громадськості. В 1935 році, 15 квітня, у Вашингтоні представники 21 країни світу на чолі з президентом США Рузвельтом підписали мирний договір під назвою «Про охорону художніх і освітніх закладів та історичних пам'яток». Але тут Друга світова війна, і знову пам'ятки руйнуються, знищуються, пошкоджуються. Друга світова війна та неспроможність Ліги націй стали на заваді поширенню ідей пакту. Так народилася нова міжнародна ініціатива, і в 1945 році, 24 жовтня в Сан-Франциско на підставі Хартії Об'єднаних Націй була створена нова міжнародна організація ООН – Організація Об'єднаних Націй. А вже наступного, 1946 року, була створена одна з її найпотужніших установ ЮНЕСКО. ЮНЕСКО – це спеціалізована установа ООН, яка ініціює, курує міжнародну співпрацю в галузі освіти, науки та культури.
В 1949 році на четвертій сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО було прийнято рішення про розробку міжнародно-правового регламентування у сфері охорони культурної спадщини. І вже наступного 1950 року всі матеріали Нью-Йоркського комітету пакту Реріха були передані щодо пакту до ЮНЕСКО. А на п'ятій сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО генеральному секретареві цієї організації було доручено розробити проект майбутньої конвенції про захист культурних цінностей у випадку збройного конфлікту. З ініціативи ЮНЕСКО 14 травня 1954 року було проведено міжнародну міжурядову конференцію в Гаазі, в основу роботи якої було покладено пакт Реріха. І на цій конференції було прийнято Конвенцію про захист культурних цінностей у випадку збройного конфлікту. В основу конвенції було покладено пакт Реріха та конвенції 1899 та 1907 років. Тут необхідно сказати, що саме в цій конвенції було прописано гарячу фазу між сторонами протистояння, назвавши її не війною, а збройним конфліктом. Але, на мою думку, якщо пам'ятки руйнуються, то винні обидві сторони. Та, яка розглядає пам'ятку як військову ціль і знищує її, і та, яка її підставляє, розміщуючи там командні пункти або пункти управління. 14 листопада 1970 року в Парижі на 16-й сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО було прийнято Конвенцію про заходи, спрямовані на заборону та запобіганню незаконному ввезенню, вивезенню та передачі права власності на культурні цінності. 16 листопада 1972 року на 17-й сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО було прийнято Конвенцію про охорону всесвітньої культурної і природної спадщини. Після прийняття цієї конвенції був створений Комітет всесвітньої спадщини ЮНЕСКО та Фонд всесвітньої спадщини. Комітет займається формуванням списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, а фонд забезпечує фінансову підтримку на реалізацію всіх міжнародних заходів та проєктів. З 1992 року функціонує Центр всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, який забезпечує організацію комітету. Необхідно сказати, що в 1965 році було створено Всесвітню неурядову організацію ІКОМОС. ІКОМОС – це Міжнародна рада з питань пам'яток і визначних місць.
ЮНЕСКО та ІКОМОС тісно співпрацюють з ІКРОМом. ІКРОМ – це міжнародний центр досліджень консервації та реставрації культурної спадщини. Центр має статус міжурядової організації. Отже, ЮНЕСКО – це спеціалізована установа ООН, яка ініціює та курує міжнародну співпрацю в галузі освіти, науки і культури. Основним завданням ЮНЕСКО є збереження та відродження матеріальної і нематеріальної культурної спадщини. В ЮНЕСКО функціонує список всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. На сьогоднішній день він нараховує близько 1000 пам'яток з різних країн світу. Також існує попередній список ЮНЕСКО. До складу ЮНЕСКО входять 195 країн-учасниць. Але потрібно сказати, що в 2017 році США та Ізраїль прийняли рішення про вихід з цієї організації. З 2017 року ЮНЕСКО очолює Одрі Азулай, Франція. ЮНЕСКО має офіційні мови – це англійська, арабська, іспанська, китайська, російська та французька. ЮНЕСКО має видання різними мовами. Це, зокрема, 26 періодичних видань. Серед них «Кур'єр ЮНЕСКО» 35 мовами, «Культури», «Музеум», «Перспективи освіти» та інші. Україна є членом ЮНЕСКО з 1954 року. Необхідно сказати про ініціативи України в діяльності ЮНЕСКО. Так, в ході 29-ї сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО Україна вийшла з пропозицією звернутися до ООН про проголошення Міжнародного року культурної спадщини. І ця ініціатива знайшла своє відображення. На 56-й сесії Генеральної асамблеї ООН було прийнято рішення про проголошення 2002 року Міжнародним роком із захисту світової культурної спадщини. Послідовно Україна приєдналася до головних конвенцій ООН, ЮНЕСКО та Ради Європи в пам'яткоохоронній галузі. Було ратифіковано Конвенцію 1954 року про захист культурних цінностей у випадку збройного конфлікту, Конвенцію 1972 року про охорону всесвітньої культурної і природної спадщини, Конвенцію 2001 року про охорону підводної культурної спадщини та низку інших. Таким чином, Україна взяла на себе зобов'язання впровадити норми міжнародних конвенцій у внутрішнє право. Відповідно до статті 9 Конституції України, Конвенції ЮНЕСКО є частиною національного законодавства України. В державах, де ратифіковані конвенції ЮНЕСКО, вони носять ієрархічний характер.
Так, наприклад, конвенції за юридичною силою прирівнюються до законів, а рекомендації ЮНЕСКО відповідно до підзаконних актів. Хартії та інші документи ІКОМОС прирівнюються до приписів та настанов. На території України є 8 об'єктів культурної спадщини, внесених до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. І це всього-навсього 0,69% від загальної кількості пам'яток, внесених до вказаного списку. Від України це Собор Святої Софії з прилеглими монастирськими спорудами, Києво-Печерська лавра, церква Спаса на Берестові, ансамбль історичного центру міста Львова, транскордонний об'єкт науково-культурної спадщини Дуга Струве, резиденція митрополитів Буковини та Далмації, дерев'яні церкви Карпатського регіону України та Польщі, стародавнє місто Херсонес Таврійський та його хора, первісні букові ліси Карпат, історичний центр та порт Одеси. У 2023 році український уряд вніс пропозицію внести ще 23 об'єкти культурної спадщини від України до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Але на сьогодні це питання перебуває на паузі. У 2011 році, згідно указу президента України та рішення ЮНЕСКО, було урочисто відзначено тисячоріччя заснування Софії Київської. Софія Київська жива і вічна. Софійський собор – видатна пам'ятка архітектури і мистецтва, феномен духовної культури та унікальне історичне джерело. Софія Київська – це портал тисячолітньої історії, це центр Києва та України. Софія – це мудрість. Гегель свого часу так писав про Софію, мудрість, матір та її доньок, віру, надію і любов. Віра – це зустріч духа з духом. Надія – це така надія, коли її ніби вже немає, а вона все одно є. Любов – це здатність розірвати коло зла. А Софія – це мудрість, тобто розум, настояний на совісті. ЮНЕСКО – це потужна міжнародна організація, яка займається збереженням культурної спадщини. Культурна спадщина є єдиним джерелом, що оповідає та зберігає інформацію про попередні епохи та покоління. В розвинених країнах бережуть пам'ятки культурної спадщини для того, щоб будувати державу, а не руйнують їх для зведення нових висоток. Де є пам'ятки культурної спадщини, історики, археологи, архітектори, пам'яткоохоронці, там вирує життя. Я культурну спадщину люблю всім серцем, вірою і кров'ю. Моє коріння тут, у цій землі. Вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її. Тож бережімо нашу культурну спадщину для нащадків, для майбутніх поколінь. Адже все зроблене нами у цьому житті, у цьому світі відгукнеться в небесах. Дякую за увагу.